Перш ніж укладати плитку на своєму подвір'ї, послухайте і подивіться, що я вам скажу. Якщо плитка буде одного кольору, це сумно і скучно. Хоча б декілька вкрапель іншого тону на основному фоні, і картина кардинально зміниться. Завозьте плитку перед самим викладенням.
Значить, дивіться, віброплита п'ятсот гривень.
І не тільки це, остаточні витрати втричі перевищують закупівельну ціну плитки. Купуйте у перевіреного виробника. А от стару бетонну основу краще залишити, щоб важке авто не продавило колесом і не утворилася яма. Оптимальний шар піску п'ять сантиметрів.
Хоч десять зроблю. Купляйте цемент, отсів і гарбі, валимо сюди.
Шар гарцовки два-три сантиметри. Спочатку ринви та водовідведення, а потім плитка. Нахили ґрунта мають повністю співпадати з нахилами чистової плитки. Вирівнюйте остаточний підстилаючий шар по маяках. Їх зручно робити з профільної труби. Тоді результат буде не викривлений. Готова поверхня має бути не менше як на п'ятнадцять сантиметрів нижче рівня підлоги будинка. Чим ретельніше виконана підрізка, тим краще виглядатиме вся робота. Чим краще утрамбований ґрунт, тим менша ймовірність, що плитка просяде. Спочатку треба залити сходи, а лиш потім починати вирівнювати землю. Під'їзний бордюр потрібно класти на залізобетонний фундамент. Нахили роблять не менше дванадцяти міліметрів на метр. Нахили обов'язково потрібні. А поряд з ділянками плитки необхідно робити газони для всмоктування дощової та талої води. Погляньте, яке дивовижне поєднання можна отримати.